Для того, щоб ця технічна зустріч через тиждень відбулася, потрібно, щоб попередньо були погоджені, був погоджений зміст цієї зустрічі. А зміст цієї зустрічі не погоджений. І не може бути погоджений, тому що е, сказав президент Трамп, його останні слова, будемо на них спиратися. Я ще подумаю, чи включати санкції, як я обіцяв восьмого серпня. Тобто е, Трамп і далі тримає на гачку е, Путіна. Е, Пройшов той період, коли він довіряв його словам, пройшов той період, коли він спирався в своїх діях на е, телефонні розмови і на телефонні обіцянки, коли він милувався портретом, який йому привіз. Тобто цей е, етап пройшов. Е, таким чином, Трамп, е, Білий дім буде обережніший, буде е, контролювати хід подій, і займатися цим буде Марко Рубіо, який, як ми бачимо в своїх висловах, значно більш стриманий і водночас значно більш реалістичний. Тепер е, останнє питання в цьому ряду. Що робити Україні і як? Е, як на мене, наша тактика зараз дуже правильна і дуже міжна. По-перше, е, відбулася тристороння, в правильному розумінні цього слова, телефонна розмова Трамп, Європа, Україна. В розмові брали участь очільники трьох великих європейських держав плюс Фінляндії. Далі відбулася розмова е, спецпосланця Віткофа з е, радниками з національної безпеки європейськими і українською стороною. Е, що тут важливо, європейські е, радники з національної безпеки, Франція, Німеччина, в меншій мірі і Британія насамперед, це люди, які безпосередньо і мало не щоденно контактують з українськими урядовцями. Вони їм підказують а можливий хід подій і реакцію, моделюють реакцію української сторони на ці події. Тобто ми маємо гарних менторів, які знають а, глибини американської політичної кухні і які разом з тим повністю на нашому боці. Це роз, розмиває бажання, ну, намір Москви зробити двосторонній між собою Трамп-Путін, на якому буде нібито вирішена доля світу, починаючи з війни в Україні.